Доброго ранку, Христос Воскрес! Хто каже, це я вам так говорю. Ось, і в нас ось, дивіться, імператор. Чудова карта, гарна карта. Так, чомусь сьогодні вилітають. Що це з ними? Гаразд, а ми йдемо дивитися. Хтось сьогодні святкує, хтось не святкує, тут немає значення. Я вітаю всіх з цим великим святом, світлим святом, взагалі-то. Ось. І, як зазвичай, у нас три карти, три можливості вибрати свій варіант. Хто не може вибрати якийсь варіант, дивіться все і потім дивіться, ну, тому що інколи, в принципі, підсвідома наша інтуїція щось трошки барахлить. Ну що ж, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Чудова карта, але не дуже, так? Дивіться, щось проривається назовні. Так, це карта вежа, тобто щось може розбитися. Ця карта, я зразу кажу про пораду цієї карти. Щось може дійсно сьогодні шкутильгнути у вас, щось розбитися, любима ваза. Оце, знаєте, по дрібничкам якась дрібна сварка може бути, а може бути крупна сварка. Може бути якась дрібничка розбитися, а може розбитися, там, зламатися машина. Тому що вежа, вона зазвичай приносить з собою великі неприємності. Ось карта. Бачите, яка вже порада вам вже дається в цій карті. Спокій. Медитуйте краще. Якщо бачите, що все отако, знаєте, як доміношечки починає падати. Сьогодні, до речі, може бути така ланцюгова реакція. Все падати. Все падати з рук, все ламатися. Якось вам може сьогодні, можливо, потрібен вам відпочинок, можливо, вам якісь водні процедури. А з другого боку медитації, так? Але ця карта радить вам відпускати все, що йде, і казати, все на щастя, розбилось на щастя, щось зробилось на щастя, значить мені повезе. Ось якось так. Тобто ви самі собі повинні якось передбачувати, як би сказати, негатив в позитив перероджувати. Карта номер 2. Справедливість. Теж старший аркан і теж не дуже приємний. Карта справедливості. Дуже часто люди вважають, ой, все по справедливості. Але забувають, я ж така хороша була. Ви себе десь утискали. Те, що ви от, розумієте, це карта бумеранг. До вас прийде те, що ви комусь бажали. До вас прийде те, що ви випромінювали, що ви в собі носили, обідку, розчарування. Ось, ви ж така хороша була, але ви обідку носили на когось. Ви ж така хороша була, але було у вас розчарування в собі чи ще в комусь. І ви це випромінювали. А це отримаєте сьогодні назад. На жаль, так воно працює. Оце і є справедливість.
Повна справедливість. Тому я завжди говорю, випромінюйте приємні речі, виговорюйте гарні слова. Бажайте всім чудового дня. Повірте мені, і це все повернеться до вас назад. Не принижуйте себе, це теж бумерангом вернеться. Хтось принизить вас. Карта номер 3. Ось, на кінець-то хороша карта, теж старший аркан, сонечко. Прекрасна карта, вона затулить абсолютно всі неприємності, які сьогодні з вами можуть статися. Абсолютно все затемнить. Якісь приємні новини, якісь приємні люди. Можливо, ви сьогодні сяєте, як то сонечко. Можливо, ви сьогодні приносите щастя, радість і удачу. Ось якось так. Сонечко може бути і народитися дитина. Ось, просто засяє сонечко, і у вас буде радісний настрій. Хтось посвятить пасочку, прийде додому, сяде снідати, і це буде велика радість у колі сім'ї. Всі звернуть увагу на вас, у вас якийсь, наприклад, успіх якийсь у вас був. Ось, всі будуть про це говорити, якось так. Ось якось так. Гарного вам дня, мої дорогенькі, гарно святкуйте, мирного дня, спокійного дня і бережіть себе, мої любі. Все буде Україна. На все добре, мої дорогенькі.